Почуваємо себе нормально, правда, ночі холодні зараз стають, то вже думаємо якусь буржуєчку поставити. Завтра будемо ще палаточку розбивати, ще одну більшу. Тому що так тих маленьких немає як зігрітися, нема можливості, там можна поставити більшу буржуйку. Е, готуємо харчі тут, продукти нам люди підвозять, звертаємося до підприємців, підприємці нам допомагають. От. По дровах так само, хто де як може, так і обдзвонюємо друзів, хто допомагає. Так, так і живемо.
Е, ваші наміри. Ваші наміри, е, так можна зрозуміти, що ви тут всерйоз і надовго. Як до якого, чого ви саме,
Е, поки нас не почують,
що ви саме вимагаєте від е, міської влади?
е, ми вимагаємо, щоб влада пра- працювала, перш за вш- е, за все, е, звернула увагу, м, що ми тут стоїмо. Вони навіть ні один чиновник до нас не підходив. Офіційно.
Угу. А є підтримка з боку от простих львів'ян, як вони ставляться до вас?
Звичайно, звичайно, у нас вже більше двох тисяч підписів звичайних львів'ян, які просто підходять, підписують. Це не враховуючи учасників бойових дій.
Ви тут.
У нас два списки йде: учасники бойових дій, ми збираємо підписи, е, де вказують е, номери О Б Д, а й звичайні мешканці Львова.
Угу. Скільки е, у таборі людей зараз взагалі протестувальників?
Зараз десь в районі п'ятнадцяти чоловік, е, на вечір близько тридцяти кожного дня.
Тобто кількість збільшується, так, кожного дня?
Та, ну кожного дня е, на ніч у нас більше.